І ось це все ми вживаємо. Ці відкладення утворюються через солі кальцію та магнію з водопроводу. Ще мінімально є хлор та аміак, тому сьогодні розповім, як очистити воду. Перший спосіб – це фільтри зворотнього осмосу. Вони дозволяють зробити це швидко, в великих об'ємах і комплексно. Мова йде, звичайно, про будинок чи квартиру, хоча і для виробництва чи заводу такий спосіб також підійде, тільки системи будуть більшими. Фільтри бувають різні, в залежності від того, які проблеми у вас є з водою. Я ж вам розповім про топові, які включають шість степенів очистки. Перший ступінь – механічне очищення води, яка проходить через картридж з пористого поліпропиленового волокна, очищується від мулу, піску, іржі та багато іншого механічного мотлоху. Другий ступінь – це картридж з вугілля у вигляді гранул, що очищує воду від органічних та хлорорганічних домішок, а також, звичайно, від самого хлору. Третій ступінь – картридж з пористого поліпропиленового волокна з найдрібнішими порами очищує від найменших механічних домішок. Четвертий ступінь – це фільтрація системи зі зворотнім осмосом, яка надійно затримує дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотків всіх забруднень. П'ятий ступінь – вугільний постфільтр, надає очищеній воді легкого, такого, знаєте, ледь солодкуватого присмаку. Ну і шостий – вода збагачується мінералами. У нас, до речі, є в продажі такі варіанти, посилання будуть, звичайно, що під відео. А як же очистити вже набрану воду? Тут є декілька варіантів, кожен з яких зараз ми і розберемо. Отже, відстоювання. На цей спосіб доведеться витратити дванадцять годин, щоб випарувався хлор та інші домішки. Періодично воду треба збовтувати. Важкі метали осідають на дні, тому за пару годин до того, як плануєте її пити, рідину не варто каламутити. Цей спосіб можна ще об'єднати з проціджуванням через марлю, складену в декілька шарів, якщо в воді є механічні домішки, наприклад, пісок. Наступний спосіб – кип'ятіння. Під час кип'ятіння вода знезаражується, у ній залишається менше хлору, ну і бажано це робити не менше п'ятнадцяти хвилин, щоб добре простерилізувати. До того ж, вода стає м'якшою, це також простий спосіб знезаразити те, що ми п'ємо. Наступний спосіб – це замороження. Тут необхідне дотримання технології. У невелику ємність набирається вода, потім ставиться в морозильну камеру і через дві години на ній з'являється така крижана кірка. Це шкідливі домішки. Необхідно їх видалити, рідину перелити в чисту ємність і поставити ще на дві-три години в холодильник. За цей час солі і домішки осідають на дно. Така вода буде корисна людям з хворобою шлунково-кишкового тракту чи хронічним панкреатитом. А як же ж очистити воду активованим вугіллям? Для цього способу застосовують різні види активованого вугілля. Чим дрібніше насипане вугілля і чим більший його шар, тим якість очищення буде кращою. Якщо ж відсутнє спеціалізоване активоване вугілля, то можна декілька таблеток завернути у марлю, кинути в посуд з водою і відстоювати в прохолодному місці протягом дванадцяти годин. А для того, щоб очистити воду від мікроорганізмів, рекомендується її ще додатково прокип'ятити. Ось і все, тепер ви знаєте, як очистити воду і бути впевненим в тому, що ви п'єте. З вас пальчик вгору, якщо вам сподобався цей випуск, і також підписка на канал, якщо ви випадково ще не з нами. Всім пока!